Панове, привіт! Легенда, в якої 5 зірочок на фінтах та 5 зірочок на неробочій нозі і грає в атаці, це завжди цікаво. Саме тому я вирішив спробувати оренду Сократеша. Маємо і погані новини. Нещодавно стало відомо, що Кафу було запрошено на російські болота. Якась там футбольна хрінь відбувається, ну і сам Кафу записав відеозвернення, що так, на початку квітня він має бути у Московії. Мені такі гравці не потрібні в клубі, тож я його думав одразу злити на СБЧ, але думаю, можливо, ще пару днів нехай в клубі десь там поваляється за межами складу, раптом до нього Шева зателефонує і скаже йому, ти що, здурів, хоча я в цьому сумніваюся. Ну і має тепер проблему, тому що позиція правого захисника в клубі стала вільною і там треба щось новеньке шукати. З особливим захопленням цей поєдинок будуть дивитися ті, хто зібрав собі СБЧ Депая або Жао Фелікса, але й без того матч буде дуже цікавий. Атлетіко Мадрид приймає Барселону. Якщо захочете зробити свій прогноз і зробити перегляд ще цікавішим, то до ваших послуг Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Кіміха та де? Педро Поро цікавий, погляньте на ці стати. Дуже цікаві стати. І Тоттенхем несеться. Я навіть не знаю, що йому зараз має бракувати, щоб він зіграв погано. Відбір 90. Ай-яй-яй, Анрі немає ЛМ. От бляха. 4-3-3 четверта. До речі, якщо йому дати зіграти в 4-3-3 четвертій чи 4-2-3-1 саме на тій позиції рідній, де він хоче. Кем. Цікаво. Хантера йому треба давати. Питань нема. Та гарні стати маємо. Я сподіваюся, він... Ну, в нього моделька, по ідеї, має бути така, що мотору вона не захоче, я так собі пригадую. Плюс в нього плейстайлів купа на контроль м'яча. Гарінча сюди. Сократеш буде лівим. Типу як Кройф. Бляха, я для Пору не дав стилю зірності. Сміт тут. Ну що, зіграємо трошки 4-3-3 четверту. Ох, Сократеш. Ох, а він несеться. А він несеться. R1 дриблінг Сократеш! Удар! 1-0! Хо-хо-хо! Ото розпочинається шоу. Один бразилець пішов, інший бразилець прийшов. Ну як так просто? Ото так просто. Кімі гарна передача. Сократеш несеться. Несеться, але він біжить класно якось так. Маленький трошки Педро Поро, не вистачає йому міцності. Його попередник там справа в захисті у мене був міцніший. Пенальті. На досвіді.
Ні, ну я в шоці. Таке враження, що просто
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що.
не зрівняв Мбаппе. Я. Педро Поро, що ти пориш? Добре, Мальдіні. Удар Де Брюйне. Отак от. -1 в роздягальню — це вже непогано. Тут головне було зараз тримати холодну голову і не загнатися. Геймплей поки сумнівний трошки, якщо чесно. Якось я рухаюся як ідіот. Сократеш! Но-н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 о. Добре. Ось вона! 3-3. Ха! Виходь! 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 От так. Ми втратили оренду Сократеша. Єдиний мінус цього матчу. О, оцей склад трохи лайтовіший порівняно з попереднім. Ну добре, ми йдемо 4-4-2. Але я не розумію, чому мій захист такий розгублений. Поро! Гарний пас. Ну і це має бути... Це був би, якби я не вимахувався. Це був би. Але я захотів дати ще один пас. Сократеш, ну це буде гол. Це буде гол. Отак. Сумнівний той Педро Поро, сумнівний. Можливо, стиль зірності його трохи розбудить. Мадяр, дякую. Сократеш готовий. Сократеш. Сократеш, гол. Сократеш, ану, finesse shot без плейстайлу. Спробуємо. Ей. То, що він не 5-5, а треба обирати, то трошки мене розчаровує. А тобі, якщо не фінтиш, то той, що 5 на вікфуті, може бути дуже прикольний. Можна спробувати. Сократеш! Не забив. Зараз я ще подивлюсь, що там в тебе за гравці, правда? Ой, файно. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Аканджі і Тоті Ван Дейк. Нічого собі. Вернер Смолярик. Дивися, як він тут начаклував, цікаво.
Зізу. Під finesse. Добре. Це асист зараз був для Сократеша, до речі, він дав той пас дуже легко так. Ніби для нього дати пас це взагалі як просто лівим стіком покрутити. Привожу. І привіз. І привіз! Поро. Диви. Фу, я в шоці. Та бляха. Ну як? Що ти за відбори пхаєш людину? Цікавий пас. Якісно, Сократеш. Якісно. Все одно зі своїми тими специфічними ключиками. Він такий, якби Девіса поставити на страйкера. Щось схоже. От як зараз та паскуда Сава дістала Анрі? Анрі, який там на квікстепі на ривочку правим стіком був. Боже мій! Сократеш! Нормально. Рабонку горінчую. А суперник мені забиває отак от. От і контроль м'яча, який Сократеша дуже специфічний. На. Педро Порро мені забив, прикиньте. Чекай, бо я зараз добавлюся, з тим геймплеєм краще не заходити в екстратайми. О боже мій! Ми йдемо в екстратайми. А додаткового часу не буде, Сократеш! 5-4! 5-4, де Йовічевич? Йові, біжи! Біжи до команди! Дав надію, забрав надію. Вау, рарний Ван Дейк. Ні, це занадто легко для моєї команди. Занадто. 0-0, нічого собі, 30 хвилин 0-0. Там, де я казав, що занадто просто по складу. І Сократеш! І з відскоком, ну тут вибачте. Бісик встиг блокувати, але... Що там у нього за коні в центрі захисту? Бісик, Бастоні. А ну виконай finesse. Лівою. На!
Пенальті, ну, не надо. Ха-ха-ха, як не пенальті, то так. Добре, хай буде так. Хай буде так. Чо так собі за опорника біжить, нормально живе. Диви, диви, я не можу. Чекай, краще в екстратаймі ту гру, напевно, завести, так, засейвити її. Бо то зараз погано закінчиться. Не буде часу навіть відігратися. Що Сар зробив? Він не міг вистрибнути? Це Торрес дав навісну лівою. Я в шоці, Сократеш зараз іде відпочити. Крихітка Рольфо, йдемо 3-2-1 рятуватися, якщо встигнемо. Беллінгем треба рятуватися. All-in. Крихітка Рольфо! Моя мала! 2-2. Оце я розумію. Ото є гравчиня, то є екстра кляса. Хто куди тепер? Ну, Рольфо буде грати зліва. Вона може. Андрій Страйкер. Отак і зіграємо. Йові, збери їх. Йові, запитайся, я не чую, хто ми? У мене пауз нема більше, але я би хотів ще 4 паузи взяти в цьому матчі. Крихітка Рольфо! Комну! Йові, біжи там, обіймайся зі всіма. Ото мала валить. Але геймплей, я вам кажу, у мене тільтуха така від того геймплею зараз, що просто дичина. Вони всі рухаються як ідіоти. Ні, Вікфут, Рольфо, майже. Я лише не розумію, чого вона на позиції страйкера, якщо я добре пам'ятаю, що міняв місцями їх з Андрі. Що за дупа? Сональдо. Мален може трошки порвати фланг, але не треба. Ну дивись, ну боже мій, та перестаньте в спину давати відбор. Я в шоці з тих переступів. Пен, пен, штрафний пен, що-небудь, що там, що там, реф? Бляха! Хто буде бити? Хто візьме на себе ту відповідальність? Зізу нема. Рольфо. Рольфо. Крихітка Рольфо.
Рольфо! Моя маленька! Я вас не чую! Краля просто хет-трик з заміни. От так от. Моя мала, то вона без запів грає. Неперевершена. Фрідоліна. Левиця матчу точно. Ой-ой-ой-ой-ой. От такі гравці роблять історію клубу і гравчині. Зіграв я собі потім ще один останній матч, який в мене був в оренді з Сократешем, і що вам скажу в підсумку: 14 голів і 3 асисти. Так, я прискіпливо дивився до його контролю м'яча, тому що він специфічний. Моделька гравця, вона така висока, і по дриблінгу стати ось трошечки сумнівні, спритність, баланс, знаєте, його інколи заносить, коли лівим стіком гойдати. Хоча тут же варто відзначити, що він має багато плейстайлів на контроль м'яча, серед яких виділяється R1, дриблінг, золотий плейстайл technical, він справді добре несеться, коли затискаєш R1. Ну і удари його мені здалися навіть кращими, ніж ти чекаєш, тому що легенда, яка грає на позиції центр-форварда, ти хочеш, щоб в неї там вже одразу на карті був фінішинг 90, там не знаю, 4, 5 і так далі. Хоча тут Хантер трохи дає 8+ і виходить 96. І знаєте, добряче він колотить ті голи і з правої, і з лівої. Мені сподобалося такого, що він там відверто поров моменти. Я і не пригадаю. Але фінес-шоти, коротше, в підсумку таке. Загалом Сократеш мені сподобався, але мені здається, за нього хочуть за велику суму. Я би за нього 1,3 віддав, там 1,2. 1,7, ну, не знаю, мені здається, трошки забагато. Пишіть в коментарях, якщо ви теж пробували його оренду, чи, можливо, вже збираєте повну версію, як він вам. Ну а на сьогодні все. Далі я подумаю, чи не зібрати раптом Комана, чи, можливо, Депая ще встигну. Дуже він так на мене дивиться з золотими фінес-шотами. Почуємось, побачимось, бережіть себе.